Доброго дня, компанія «AutoFocus», у нас нова надходить. Це у нас Peugeot 2008 2014 року випуск. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Автомобіль у нас має два власника з купівлі в автосалоні. Це офіційна машинка, купувалась вона в Україні. Автоматична коробка передач, має 1.2 бензиновий двигунчик, невеликий пробіг, задні парктроніки у нас також присутні. По салончику позаду є в нас задні склопіднімачі, є текстильний салончик в гарному стані, центральний підлокітник, третій підголівник, багажничку полочка присутня, потолочок у нас ціленький, охайний. Далі. 4 склопіднімача з електричним регулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо, помилок ніяких немає на приборній панелі, управління мультимедією, також підігрів передніх сидінь, ручник тримає чудово, автомат перемикає ідеально. Музичка грає, кондиціонер працює, ось така мультимедіа, задні парктроніки у нас присутні в даній машині. Круїз-контроль також доступний. Цю пропозицію можете приїхати переглянути за адресою Михайла Гришка 4. Ми працюємо з 9 ранку до 19 вечора, без вихідних, кредит, лізинг, обмін у нас доступний.